Друзі, всім привіт! Е, Я вас знайомлю з новим об'єктом. Е, Це оренда е, Салтівка, метро Академіка Павлова, однокімнатна квартира, перший поверх, е, ціна п'ять тисяч гривень і плюс комунальні платежі. Так, ось це у нас кімната. Так, це отака кімната, дуже світла. Шафа купе, балкон, кондиціонер. Так, метро там. Будинок розташований по вулиці Гвардейців Широнінців. Бойлер, лічильники на воду, наявності. І це у нас кухня. Так, дуже гарна квартира, є все необхідне для проживання. Так, мікрохвильовка. І у будинку є газ. Зверніть увагу, є газ. Так, це у нас холодильник. І пішліть, покажу вам санвузол. Так, ось такий санвузол, пралка також в наявності. Так, ось така чудова квартира. Чекає на своїх нових мешканців.